Тема сьогоднішнього уроку – Німеччина. Природні умови та ресурси, населення, аграрний сектор. Офіційна назва країни – це Федеративна Республіка Німеччина. Площа понад триста п'ятдесят сім тисяч кілометрів квадратних, населення понад вісімдесят два мільйони осіб. Німеччину називають європейським велетнем і не лише за економічними показниками, а й за географічними особливостями. Так, за площею вона перебуває на шостому місці в Європі після Росії, України, Франції, Іспанії та Швеції. За кількістю населення посідає перше місце серед країн Західної Європи і друге серед усіх європейських держав. Німеччина – це парламентська республіка за формою правління і федеративна держава за формою державного устрою. Німеччина є одним з ініціаторів створення Європейського Союзу, членом НАТО і ООН. Німеччина розміщується на сході Західної Європи, в оточенні добре розвинених європейських країн, її економічних і політичних партнерів. На півночі вона межує з Данією, на сході її сусідкою є Польща. На південному сході має протяжні кордони з Чехією, на півдні спільні кордони з Австрією і Швейцарією, на заході з Францією, а на північному заході з країнами Бенілюксу. Окрім того, на півночі територія Німеччини виходить до Північного і Балтійського морів. Серед рельєфу виділяють північно-німецьку низовину, а також пояс давніх гір – це Гарц, Шварцвальд, Рудні гори, Рейнські Сланцеві гори. Виділяють також Баварське плато та Східні Альпи. Клімат країни помірний, перехідний від морського до помірно-континентального. Такі кліматичні особливості визначають спеціалізацію сільського господарства. Хоча країна має багато повноводних річок – це Рейн, Дунай, Ельба, вона відчуває дефіцит водних ресурсів через великі потреби виробництва. Незначний гідроенергопотенціал річок, що стікають з Альп, майже повністю залучений у виробництво. Велику роль у судноплавстві, крім річок, відіграють канали. У минулі століття на розміщення німецької промисловості суттєво впливали мінеральні ресурси. Нині більшість родовищ виснажена. Через це Німеччина стала країною, залежною від імпортної мінеральної сировини. Також наявні незначні земельні та лісові ресурси. Ґрунти в основному підзолисті та бурі лісові. Понад двадцять п'ять відсотків площі займають ліси. Серед корисних копалин, які найбільше видобувають, це кам'яне вугілля в Рурі дев'яносто відсотків, в Саарі та Ахені. Буре вугілля видобувають в Нижньорейнському басейні, калійні солі – це в Ганновері, в передгір'ї Гарца, кам'яна сіль в північно-німецькій низовині, мідні руди в горах Гарцу. Німеччина посідає друге місце в регіоні після Росії за кількістю населення – понад вісімдесят один мільйон осіб. Вона належить до найбільш густонаселених країн, найбільш заселені прилеглі до Рейну території, де сформувався один із мегаполісів світу – Прирейнський. За статевим і віковим складом, природним і механічним рухом населення Німеччина майже не відрізняється від інших високорозвинених країн Європи. Зокрема, це переважання жінок, передусім у середній і старшій вікових групах. Відбувається старіння населення. У національному складі Німеччини переважають німці. Ще однією особливістю країни є значна кількість мігрантів, серед яких багато турків і курдів. Вони працюють на трудомістких, шкідливих і малооплачуваних виробництвах. За релігійним складом країна розділена на протестантів і католиків. Протестантів трохи більше, вони переважають у північних і центральних районах. Німеччина – це високоурбанізована держава. У міських населених пунктах проживає близько сімдесят шість відсотків населення. Багато великих міст мають довгу і цікаву історію у складі держав, які існували на території сучасної Німеччини під час політичної роздробленості, наприклад, Пруссія, Саксонія, Баварія, Ганновер і так далі. Це було враховано під час формування земель, на які поділяється сучасна традиційна федеративна Німеччина. Тому система розселення країни несе наслідки існування традиційних спільностей земель у їхніх історично сформованих межах. У Німеччині є чотири міста-мільйонери – це Берлін, Гамбург, Мюнхен і Кельн. Навколо цих міст сформувалися моноцентричні агломерації. Німеччина має розвинене та інтенсивне сільське господарство. За обсягами виробленої продукції в Європі поступається тільки Росії і Франції. Основну роль відіграє тваринництво.
в якому переважають молочне скотарство і свинарство. Найбільшим є поголів'я великої рогатої худоби в приморських, гірських і передгірних районах. Так, для тваринництва молочного напрямку найкращі умови склалися в альпійських передгір'ях, де багато природних пасовищ. Свинарство найбільш розвинене в районах, де вирощують картоплю, кормові коренеплоди, а також поблизу портів, куди ввозять імпортні корми. У рослинництві велике значення мають пшениця, цукровий буряк, хміль, а на заході, на сході також картопля. Серед інших культур виділяються кормові, а також серед зернових жито, овес і ячмінь. Продукції рослинництва недостатньо, щоб прогодувати багатомільйонне поголів'я великої рогатої худоби і свиней. Тому Німеччина імпортує кормове зерно. Із-за кордону також завозять деякі фрукти, передусім тропічні, і овочі. На південному заході країни, уздовж річки Рейн і її приток, поширене виноробство. Дві третини загального виробництва складають білі вина, які мають попит в інших країнах.